Український суд дав довічне ув'язнення е, некій Марині Чеховій, е, лікарці з Маріуполя, яка, коли окупанти захопили місто, здала сімох українських тяжко поранених військовослужбовців окупантам. Лікарі е, знищили їхню форму, е, замили всі сліди, е, підробили документи, щоб е, оформити їх як цивільних поранених. Але вона взяла за руку цих окупантів, привела і їх забрали до російських катівень. Більш того, вона здала, ця потвора, ще й лікаря, який займався допомогою в укритті цих наших військовослужбовців, який оформляв їх як цивільних. Ну, правда, йому вдалося втекти. Е, так от, е, так, їй добре дали е, довічне, але е, суть ситуації в тому, що е, вона знаходиться на окупованій території, і е, цей вирок не значить нічого. Більш того, окупанти там її навіть заохотили, зробили завідуючою відділенням. Я вважаю, в цій ситуації повинен працювати український Моссад умовний. Тобто таких потвор потрібно знищувати. І не після перемоги, не після завершення війни, а прямо зараз, щоб інші потенційні зрадники знали, що їх чекає, і не сміли е, здавати своїх. Так, ми чуємо, слава Богу, е, знищують зрадників наші партизани, наші спецслужби, я так розумію, на окупованих територіях, але очевидно, що ця робота е- трохи в недостатніх кількостях ведеться. Я думаю, тут е, потрібно значно посилити, дати їм все, що потрібно, і, е, і оцю Чехову, і е, їй подібних потвор відправити туди, куди вони заслужили. Негайно.